Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо команду М Х П сьогодні з перемогою. Третій тур зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Е, Перший тайм з козаками десь не складалася гра, програли його. У другому таймі все-таки зуміли переломити хід подій. Е, Як підсумуєш цей поєдинок, які емоції і що змінили в другому таймі?
Ну, основне змінило, ми почали на- нарешті грати в ту тактичну гру, яку я запланував, і почали виконувати ті моменти на полі, які потрібно, правильно переміщатись, е, збільшили швидкість гри і за рахунок цього переграли суперника.
Е, Як ти бачиш картинку? Команда вже демонструє той футзал, який ти хочеш бачити, чи тільки ще втягується футзал після великого
Ну, у нас е, на сьогодні основна проблема — це початок матчу. Трішки, трішки треба з цим е, підвищити рівень, попрацювати.
попрацювати?
е, Ну і е, відпрацювання стандартів. Е, Трошки е, чи люди за пару попадають, можна так сказати. Ну, не знаю. У нас стандартів е, вдосталь, але чомусь зацикляться на якомусь із одному і постійно. Ну, це буде робота над чим попрацювати.
А, Ну і декілька слів. Наступний поєдинок з командою «Нова пошта». Там є старі добрі знайомі друзі ваші. Які очікування?
Да, очікування одні, буде цікавий матч і переможе сильніший.
Що подякував, успіхів вам надалі.